Всім привіт! Як ваші справи? Мої непогано. Я сьогодні цілий день займався трейлером. Єдине, що мені не подобається, це те, що там багато поверхневої роботи. А саме, ти витрачаєш час на вирізання кадрів та вставляння їх в монтажну ленту. Ленту, <laughs> ленту. Не знаю, як правильно, напишіть, будь ласка. На монтажну стрічку. Вот як правильно, згадав. Ось, багато часу виходить, мені дуже не подобається витрачати час на це, але сам створив собі цю думку, сам нав'язав, що мені потрібен цей трейлер. До цього я собі створив таку думку стосовно сайта, що мені потрібно покращити його. Хоча він працював, я міг його залишити таким самим, як він і був. Але не знаю, чому так коїться, хочеться покращувати, хочеться щось робити постійно. Розмовляв сьогодні зі своїм найкращим другом та піднімав, підіймав він тему стосовно повісток. Ця тема, до речі, грає в моєму полі, <laughs> в моєму середовищі вже як місяць, напевно. Я від Богдана чую про повістки, я чую від клієнтів, я чую від приятелів, знайомих. Не знаю, я не парюсь якось отримати повістку. Я хожу собі спокійно. Я просто думаю, що хвилюватися, обмежувати свою свободу, думати, дивитися по сторонам ще й <laughs> за військкоматом, типу, <laughs> ну, да, не вистачало мені ще з цього. Я єдине, що думаю, що коли я отримую повістку, мені б хотілося б дуже потрапити в ті підрозділи, від яких я кайфую. Це Магура та Гонор. Мені дуже подобається їх підхід, те, як вони топлять за навчання, як вони покращують постійно свої скіли, як вони постійно вдосконалюються. Це неймовірно. Кайфую. Дуже хотілося б в один з цих підрозділів. Але мені дуже подобається і Азов, мені дуже подобається і Правий сектор та інше. Там, я просто не згадаю, але ми зараз говоримо про моє бажання і суб'єктивні враження від цих підрозділів. Ну, кайфую, що зроблю. Тому хотілося б потрапити туди, якщо дадуть повістку. Раніше я не хотів служити. Я жив в Києві, повістки приходили по адресі в Кривий Ріг. <laughs> Я не дуже, чесно кажучи, хотів служити, тому що базувався на даних, отриманих від моїх друзів, знайомих, які служили в армії, та від книги Валерія Ананьєва «Сліди на дорозі». Так, Валерій Ананьєв пише, що це, ну, говорить, що це художня книга, але <laughs> ну, дуже схоже на реалії України. Ну, прям дуже схоже, Валерій. <laughs> Тому ось так. А наразі я вважаю, що це прям нереальний досвід можна отримати. Це дуже круто послужити з- наразі в нашій українській армії. Це, ну, чому ні? Я взагалі не бачу причин. І що робити?
Ні, так е, що, блядь?
За- Заживало.
Ну що, як це, як продовжити нічі, да, блядь?
Що, бажаєте продовжити, так.
Да, так, блядь, де ми двісті гривень?
<laughs> Вот они.
Чувак, пиздец.
<laughs> Та я розумію, ну, що робитимеш?
Ну що за хуйня, ёб твою мать, блядь. Ну тупо, от це як, блядь, тепер?
<laughs> Чел, не знаю.
Ну, впихати наступну купюру, блядь, щоб воно. Щоб воно шо, блядь.
Спробуй. Ну, спробуй, до речі, спробуй.
Охуєнно. А як, блядь, може це? Диви.
А, все, ну вона не просовується, так.
Охуєть, бля.
<laughs> Ну все. Ти без двохсот гривень.
Сука, уєбу зараз, я тобі кажу, я це.
Ще згадав, до речі, стосовно теми, якщо заберуть в армію, що робити з джамбусиком? Куди джамбусика перед... пристроїти? Я віддам або Богдану, або мамі. А ще мене цікавить питання, чи зможу я знімати там свої влоги, тому що, блін, ну було б прикольно, ну в мене ціль знімати рік, вже якийсь термін я прознімав, чому б і ні. Можна ли записувати м, там окупантів мертвих, там, я не знаю, там вообще трансформацію? Ну, якщо не можна, то не можна. Якщо буде можна, то, ну, звісно, буде прикольно. Проект буде жити. Прикиньте, починалось як? <laughs> Просто типу з перукаря, якого потім звільнили. Ні, потім який вигадав свою посаду, потім звільнили, потім будував своє місце, потім забрали, якщо в армію. Коротше, цікаві відео будуть.